Відкриття цієї кімнати. Да. Хай служить на благо людству.
Три сенсорні кімнати для лікування та реабілітації дітей з аутизмом відкрили у Рівному. Дві з них знаходяться на базі обласної дитячої лікарні у центрі відновного лікування, інша в обласному спеціалізованому будинку дитини та благодійному фонді «Погляд». У кімнатах розміщене сучасне діагностичне обладнання, яке допомагає в ігровій формі навчати дітей з аутизмом та проблемами опорно-рухового апарату. Усі вправи не лише допомагають дитині краще координувати рухи, а й сприяють вивченню кольорів, чисел тощо.
Дивіться, я роблю ось так.
Ага.
І воно робить за мною. Опа!
Ага.
Я можу зробити озеро.
Клас. Дівчата, йдіть дивіться, ну що ви там
Ось тут я можу зробити озеро.
Вообще, вода з'являється.
Вода з'явилася.
Ага.
Закопаємо озеро. Не буде зараз озера. Оп!
Сенсорні кімнати відкрили в рамках проєкту покращення якості діагностики та реабілітації дітей з аутизмом. Керівниця проєкту Ольга Новицька розповідає, що над реалізацією трьох кімнат команда працювала упродовж чотирьох років. За цей час встигли провести різноманітні тренінги та навчання для фахівців, які працюватимуть з дітьми, а також знайти необхідне обладнання і підготувати кімнати.
А організаторами є клуб «Ротарі» міста Рівне взагалі і, звичайно, за сприяння фахівців закладів цих, які саме займаються дітками з такою проблематикою. І ми маємо також команду з Канади, наші міжнародні партнери, які нам допомогли у фінансуванні цього теж проекту.
Тут працюють психологи і реабілітологи з дітьми із сенсорними порушеннями. Це аутизм, це сенсомоторна алалія, також діти з різними затримками, тому що ви бачили, і інтерактивна підлога, вона навіть дуже добра для дітей з Д Ц П, з руховими порушеннями, тому що на ній можна і робити певні рухи, і дуже є велика мотивація для дітей от з таким обладнанням.
Семирічна Варвара прийшла оглянути нову сенсорну кімнату разом з мамою Ольгою. Дівчинка проходить неврологічну реабілітацію, має відвідувати масажі та лікувальну фізкультуру.
На реабілітацію з дитиною ми вже ходимо протягом семи років. І те, що ми побачили тут, ну, досить вражає, тому що те обладнання, яке зараз тут поставили, воно сучасне, і я точно знаю, що воно ефективне, то мені здається, що це принесе користь не для однієї дитини, і хотілося б, щоб якнайкраще їм це допомогло.
Ольга Новицька розповідає, що через повномасштабну війну проєкт міг і не зреалізуватися.
Ми ще замовили обладнання ще восени минулого року, але так склалося, що не все обладнання в них було. Ми довго чекали якісь одиниці, і той склад, де було наше обладнання лежало, його розбомбили. От так сталося, що слава Богу, що якось ще це обладнання прийшло за тиждень до початку війни, і ми змогли дійсно це обладнання встановити в наших закладах.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.